Сама велика проблема, знаєте в чому? Придумати ім'я якійсь корові, тому що треба назвати її кличку, ти вже не знаєш як, вже переназивали всіх. <laughs> Коли взяти паспорт і зробити, то треба назвати ім'я.
В'ячеслав розводить корів м'ясної породи, кіз, овець, коней та свиней. Фермерством волинянин займається 10 років. Утримання та розведення худоби, з його слів, щороку дорожчає.
Найбільше, певне, що на все, на землю оренду, на паливо основні і електроенергії. От зараз ми ще 2-3 неділі будемо, якщо буде погода, вже трави підживили, будемо сіно косити. Так само, як проколоти їх, так само і всі, пробіркувати, і кров здати, і все.
Торік В'ячеслав подав заявку на державну дотацію через аграрний реєстр. За кожну корову, каже, йому виплатили по 7 тисяч гривень, за овечку – по 2 тисячі гривень. В загальному отримав орієнтовно 1,5 мільйона гривень спеціальної бюджетної дотації.
Під час війни ще держава може знайти такі кошти і підтримати, це дуже великі плюси в цьому. У нас було цільове призначення, ну, добре, що дозволили паливо брати і продукти. Ми не сіяли овес, ну, такі заготівлі робили, більше кукурузи купив, овса, такого всього, то гроші швидко порозходились. Але дуже велика підтримка.
Уся худоба для отримання дотації від держави має бути офіційно зареєстрована, каже фермер.
Кров ми здавали кожен рік. Ми до того 2 чи 3 роки раніше зареєстрували. Всі номера мусять бути, проходити в ветеринарні клініки. Ветеринари приїжджають, дивляться, а тоді тільки дають кошти.
Фінансову допомогу від держави цього року можуть отримати фермери та одноосібники, які тримають від 3 до 100 корів або від 5 до 500 овечок і не скористалися цією програмою торік. Обов'язкова умова – ідентифікація тварин, наявність бирок та паспортів, каже заступник начальника Держпродспоживслужби в області Сергій Куртяк.
У нас в фізичному секторі поголів'я критично зменшується. Ну, ідентифікація, звичайно, що вона бажає бути кращою. Люди так само, які проводять утримання виключно для себе, вони не завжди ідентифікують. Ідентифікація – це контроль за безпечністю харчових продуктів, контроль за епізоотичним благополуччям області і України в цілому.
З 2006 року у селі Старосілля Луцького району працює фермерське підприємство. Тут, за словами головного фахівця з тваринництва Олександра Мартинюка, нині розводять 6 м'ясних порід корів.
Утримуємо більше 5 тисяч тварин, з них 2200 корів, а остальне молодняк. Попри війну вирощуємо, збільшуємо поголів'я, продаємо за границю, ну, працюємо на повну
До зими усе поголів'я на випасі на лугах. Тут на полі ветеринари чіпують та реєструють новонароджених телят. Це полегшує роботу, адже худоби багато, розповідає зоотехнічка Раїса Кацевич.
В агентстві нам видають паспорт, який супроводжує нашу тваринку, можна сказати, від самого народження, повністю весь його життєвий шлях. Ідентифікація – це дуже добре, тому що в нас 5 тисяч поголів'я худоби і кожного в лице не будеш знати, вони поділені по стадах, по дільницях, і ми знаємо по номерах, де вони знаходяться, в якому стаді, на якій дільниці, і чи вона здорова, чи вона хвора.
Ідентифікація – це облік тварин. Селяни можуть подати заявки у 4 ветлікарнях області за місцем реєстрації, великі фермерські господарства у Волинській філії агентства з ідентифікації і реєстрації тварин. Процес реєстрації налагоджений і нетривалий у часі, каже керівник філії державного підприємства Віталій Сокол.
Реєстрація сільськогосподарських тварин виду ВРХ, вівці, кози проводиться в семиденний термін після народження. Свиней проводиться не пізніше 6 днів після народження. Взагалі тварина ідентифікується раз і на все життя. Тобто їй присвоюється індивідуальний номер і видається паспорт.
Станом на кінець травня 2025 року селяни-одноосібники утримують орієнтовно 23 тисячі корів. У фермерських господарствах Волині налічується понад 20 тисяч. Ідентифікація тварин, за словами Віталія Сокола, розпочалася в 2003 році. Обов'язковій реєстрації підлягають корови, свині, кози, вівці та коні. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.